Ох і пацьмани, пацьмани. Ой-ой-ой-ой. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Прийшов до наших валірдосиків, їм сьогодні вже сорок сім днів. Треба було цю процедуру зробити на сорок п'ятий день, але день туди, день сюди. Це таке діло. Я думаю, це буде не страшно. Зараз приготував я е, препаратик івермектин. От, і будемо глистогонити наших поросят. От, перед цим я зважив середнє порося. Середнє порося десь вийде у нас десять кілограм. І отакий у нас препарат катазол. Тобто для того, щоб трошки стабілізувати, тому що будь-який препарат, він має не дуже хорошу дію, тим більше, якщо це у нас івермектин, якщо ми будемо, так сказати, травити глистів, то треба якось підтримати їхній організм. Так що будемо колоти їм івермектин і в парі для того, щоб стабілізувати це діло, будемо ставити стимулятор катазол. Так що, друзі, використовуємо обичні шприци п'ятикубові і купив я дві, ну в мене є, не купив, а в мене є там їх по сто штук купляю, змінні голки такі товсті, е, маркер для того, щоб мітити. І зараз будемо пробувати це все діло робити. Так як середня вага у нас десь десять, буду ставити по нуль цілих три десятих кубіка. Зараз поставимо десь телефончик і будемо робити з вами цю процедуру. То, що валердосики щось погано у нас їдять комбікорм, ну і ці речі треба робити більш-менш стабільно. З вигляду поросятка непогані, але хотілося, щоб були трошки більші. З цієї групи поросят там продам я пару штук одній людинки. Ну, я думаю, ті люди, які чекають, от, і пишуть, коли будуть, тоді продам, то буває там з групи продаю по пару-тройку поросят. Так що, друзі, якось так. Зараз поки підготуємося, поставимо телефончик і будемо з вами робити цю процедуру. Ще сьогодні буду ставити повторно залізо нашим маленьким поросятам, які знаходяться біля нашої мазухи. Ну, але, я думаю, знімемо тільки це. Залізо ми ставили на третій день, перший раз. Е, купірували хвостики і капали байкокс, ну не байкокс, а толтарокс замінник. Так що, друзі, якось так. Так, телефончика зараз ми якось десь поставимо. Опа, для того, щоб це все діло зафіксувати, кому це цікаво. Коли питали, ми глистуємо поросят, що краще, е, порошком чи е, Е, чи ін'єкцію, ну, я більше даю більшу перевагу, тобто е, ін'єкції. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз це все діло приготуємо. От. Бо може бути, що є у нас і глисточки. Ну, але це діло треба робити регулярно. І перший раз ми зробимо це, ну, треба робити десь сорок п'ять днів. От, ми зробимо на сорок сьомий і повторно це все діло буду робити вже коли їм буде п'ять місяців від народження. Так що, друзі, якось так. Зараз набираємо шприци. Катазолу буду колоти я по півтора кубіка. Ну а івермектину будемо ставити, ну, десь нуль три поділочки будемо. нуль три нуль чотири будемо набирати у шприц. Тобто така буде невеличка доза. Чому колю шприцами одноразовими? Ну, не знаю, мені е, ну, так якось удобніше. Е, був у мене екоматик, штука непогана, ну але якось так. Е, є мультиматик, звісно, мультиматик набагато кращий. Мене більш задовольняє. Так, вони мене зараз тупо з'їдять. О, звісно, балакати, коли тебе кусають, то не дуже воно якось камільфо. Буду колоти треба підшкірно і буду колоти я, мені так удобніше в ніжку. Так. Це вкололи і колимо катазольчик внутрімишечно. Так, забув відкрутити. Ай-яй-яй-яй, все, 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 все. Оп, все, мечено, мечено, все. Помітили. Так, їдемо далі. Оп. Ох, і безшкетники, безшкетники. Оп. Так. Вже шприці в рот не беру. І казали мені, береш шприц в рот. Ну да, в принципі, це не є правильно, все перти в рот, то не є добре. Так, ідемо сюди. Їм даєш укольчики, а їм по барабану. Оп. Так. Трошки треба набирати більше, тому що десь щось витікає. А, ти що такий кусючий? Ай-яй-яй. Оце Валерчик. Будемо набирати десь нуль чотири. Хоч було таке, кололи і по кубіку провіряли, великого, ну, не було ніяких проблем, але навіщо лишні, лишні вводити в організм? Якщо тестували його і е, поставили один кубик на тридцять три, значить приблизно так воно і повинно бути.
Да, я поки їм проколю, то у мене тільки остануться одні халявки. Так, ребята, а ну тихо, ви що це таке робите? Тихо, тихо. Тихо, тихо. Так, следующий. Ну, поросятка більш-менш рівненькі, ну, але хотілося, щоб вага була трошки, трошки більша. Ну, але що є, то є. Виростуть. Будуть їсти, будуть тихо-тихо, рости. Звісно, збивають так з пантелику, як оце <laughs> гризуть чоботи. Треба було їм яблук кинути, я щось не подумав про це. Так, а хто ще тут такий до нас прийшов? А ну йди сюди. Тихо. Так. Оп. Так. Следующая мадам. Ну, а так наче й важкенький. Поросят, якщо будемо продавати отсюда, ну, може штук четверо, там, може двоє, побачу. Там. Я людям конкретно не обіцяв, одному тільки пообіцяв, людина чекає. От. І мушу віддати, тому що пообіцяв. А другій людині я конкретно не сказав. Так що якось так. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Так, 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 сказав бідняк. Так, ще осталось у нас троє. Три валерчика. Це самий маленький, який у нас родився. Це він вже. Їм даєш укол, а їм по барабану, вони все одно граються. Ну, вже хоч перестали кусати, вже я їм надоїв. Так, а ну йди сюди. Опа! Опа!
Чуть-чуть більше дози, де ж буває, витікає. Так, а що в нас? Уже все? Все. А ні, ще один. Бо потім будуть писати мені, що ти ряд запустив. Це вірно. Це вірно. Сьогодні ще підготовимо бролерятника. З вами, я думаю, іди сюди. Ось і все. Так що, друзі, профілактична процедура зроблена. Забираємо свої причандальчики, бо ці ребятки зараз дадуть мені дрозда. Да, без очків, звісно, поганувато. Ну нічого. Зробили. Просто на вулиці дощ, зайшов в очках, так взагалі нічого не видно, все запотіло. Не знаю, може там чим треба їх там мазати, не знаю. Да? Все, ви на мене не обіжаєтеся, ні? Так що треба рости здоровими і гарними, треба робити профілактичну процедуру. Не тоді, коли вже черваки вас з'їдають. Ну, а треба це все діло робити регулярно. Так що, друзі, ну якось так. Да? Все, вже не такі активні, обіділися на мене, да? Що я вам поколов зубки, да? Жопки вам поколов, мої маленькі такі. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Що, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. У кого є які запитання, пишіть, постараюся дати відповідь. Хто хоче приєднатися в групу в Вайбері, пишіть мені в коментарях. Я вам дам номер свій телефону. Напишете мені в Viber, я вас добавлю в групу. Так що, друзі, всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока. Все, не кусаємося. Все, йдемо далі. Йдемо далі, поки йде дощ, то ми зробимо профілактичні процедурки нашим валердосикам. Все, порядок? Все, мічені. Мічені. Так, а як же виключити телефон? Взяв телефон і в руки зайняті. Оп.